Чому важливо, щоб в сім'ї була строгість? Я про строгість, я не про жорстокість, я строгість з любов'ю. Строгість – це виконання певних правил. Строгість – це виховувати людину розумну, людину добру, людину щасливу. Донечка, в тебе мама строга?
Ні.
Як ні? Я ж строга.
Строга, але правильно, але справедливо.
Але справедлива, але справедлива. Донечка, чому мама робить зауваження або буває навіть трошки лає, коли ти робиш щось не так?
Тому що не хоче, щоб я була щаслива і здорова.
І здорова. Да. Тому що лише в строгості можна виховати здорову і щасливу людину. Строгість – це коли дитина виконує свої обов'язки. А коли вона виконує обов'язки, вона отримує плюс до своєї карми, до своєї долі, до щасливої долі. І коли навпаки дитина робить погані вчинки по відношенню до батьків і до старших, вона отримує мінус. І через то так багато хворих і нещасних дітей.